Люди з інвалідністю потребують більшої уваги, і ця проблема стала особливо актуальною після повномасштабного вторгнення Російської Федерації, коли з фронту повертаються скалічені захисники України. Підвищеної уваги до цих людей вимагають і норми європейського законодавства. Фонд «Демократичні ініціативи» у межах програми USAID «РАДА. Наступне покоління», що впроваджується громадською організацією «Інтерньюз-Україна», провів громадську експертизу законопроєкту про забезпечення прав осіб з інвалідністю на працю. Соціологи провели загальнонаціональне опитування та низку експертних інтерв'ю. Свої напрацювання аналітики представили у звіті та провели громадське обговорення законопроєкту.
І наш, по суті, основний фінальний звіт, який виглядає отак, <laughs> сподіваюсь, в кадрі видно, він акумулює всі ці джерела даних, щоб показати і експертну позицію, яка не завжди доходить до народних депутатів, і також думку населення, яка в деяких моментах, наприклад, збігалася з думкою експертів і з позиціями законопроекту, як це було в вже прийнятому законопроекті 10177, який стосується індивідуальних освітніх траєкторій, так і, наприклад, не збігалися, як це було по законопроекту з БЕБом, який спрямований на поліпшення діяльності Бюро економічної безпеки, по суті, запроваджує комісію, яка проведе відбір кандидатів на призначення нового директора Бюро економічної безпеки.
Заявлена мета законопроєкту – створити умови для реалізації особами з інвалідністю права на працю. А в результаті запропонованих змін законопроєкт передбачає обов'язок роботодавця здійснювати заходи з розумного пристосування робочого місця для працівників з інвалідністю за рахунок власних коштів та коштів Державного фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Дозволяє роботодавцю уникнути зобов'язань забезпечувати повернення на роботу працівника, який отримав інвалідність внаслідок виконання посадових обов'язків, якщо роботодавець виплатить працівнику втрачений заробіток у трикратному розмірі. Запроваджує для роботодавців, які мають у штаті понад 8 працівників, щоквартальну сплату внеску. Вводить статус підприємства трудової інтеграції і підприємства захищеного працевлаштування і надає їм пільги зі сплати податків і зборів.
Є два права, які реалізовані в цьому законопроекті і в цьому новели. Перше – це працевлаштування осіб з інвалідністю у державному секторі, квотування, яке присутнє в кожній європейській країні, розповсюджено на весь державний сектор. Це створює вдвічі або втричі більше робочих місць, які квотуються, і, відповідно, потенційно ми збільшили вдвічі або втричі робочі місця для людей з інвалідністю. І друге право, яке в конвенції було, яку ми ратифікували, але щодо нього нічого не робили, це забезпечення осіб з інвалідністю розумного пристосування робочого місця.
За даними загальнонаціонального опитування, 61% опитаних українців вважають дискримінацію людей з інвалідністю при працевлаштуванні на роботу поширеною проблемою. На думку 42% респондентів, найефективнішою стратегією заохочування роботодавців наймати більше людей з інвалідністю є використання заходів позитивного стимулювання. Поєднання санкцій разом з програмами позитивного заохочення підтримав 31% населення, тоді як використання лише санкцій – 13%. До речі, результати опитування громадської думки і висновки експертів, представлених під час дискусії в Українському кризовому медіа-центрі, частково йдуть у розріз з політикою законопроєкту. І є перспективи, що законодавці врахують напрацювання соціологів та аналітиків.
Я бачила, що Галина Третьякова навіть на початку собі щось занотовувала, те, що казали експерти. Я думаю, що вона знала про ці певні недоліки з точки зору громадського сектору, які вони бачать, але тим не менш вона почула від експертів. І що важливо, наші експерти були самі, одна з наших експертів була людина з інвалідністю, вона не тільки з професійної точки зору розклала це, але також особистого, як людина, яка з цим напряму стикається. І я думаю, от в цьому теж було важливо, щоб вона почула, як людина з інвалідністю, для якої робиться цей законопроект, як вона бачить ці положення законопроекту.
Галині Третьяковій працювати з громадським сектором не звикати, і, як вона сама каже, це її природне середовище. Свого часу вона була засновницею реанімаційного пакету реформ.
Для мене громадськість – це моя родина, з якою я спілкуюся, від якої мені потрібен зворотній зв'язок. А коли цей зворотній зв'язок ще базується на правильних соціологічних опитуваннях, коли така громадська організація за свою діяльність захоплює велику кількість громад, суспільства, людей, наших громадян, то це надзвичайно корисно. Я вважаю, що для будь-якого політика. А політичних посад у нас багато. Це президент, прем'єр-міністр, міністри, народні депутати. Ну, ще губернатори – це теж політичні посади. Тому для політиків такий зворотній зв'язок надзвичайно важливий.
Повністю з аналітичним звітом щодо залучення громадян до підготовки та ухвалення законів, пов'язаних із наближенням України до процесу виконання умов вступу до ЄС, можна ознайомитись на сайті фонду «Демократичні ініціативи».